Друзі, вітаю! Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете коментар під цим відео. Це буде мене мотивувати створювати для вас ще інший контент. По-перше, треба сказати, що таке взагалі стосунки. Це така многокомпонентна і дуже складна система, на яку впливають багато чинників. І це не тільки про двох людей, а це також і про суспільство. Воно теж впливає на людей і впливає на їх поведінку. І це також відображається у взаємовідносинах. Тому це треба обов'язково враховувати. Також, ну, зрозуміло, що для того, щоб були здорові стосунки, потрібна взаємоповага, взаєморозуміння, якісь спільні інтереси між партнерами. Але ж є така річ, без якої взагалі неможливі комфортні стосунки. Це особистісний простір. Тобто у кожної людини потрібно, щоб було таке місце, де вона буде почувати себе в безпеці, і вона буде, ну, тобто їй буде там максимально комфортно. І це таке от, ну, такий затишок, да, вона може створити будь-де, а от це може бути така невеличка частина кімнати, да, наприклад. І там вона повинна провести час, ну, усамітнитися. Тобто це треба, щоб людина могла провести час сама з собою. А вона може попити кави, да, вона може подивитися серіал, почитати книгу, будь-що, але цей час вона хоче побути сама. І це нормально. І кожен визначає проміжок часу для себе, ну, особисто. Наприклад, для когось це 15 хвилин, для когось це 30, для когось це година, 2 години. Тобто у кожного потреба у цьому особистісному просторі індивідуальна. І кожен з партнерів повинен поважати це, да, поважати особистий простір, ну, один одного. Тоді можуть бути здорові стосунки.